Вже в неділю в римо-католицьких храмах проведуть святкову службу. тридцять першого березня віряни відзначатимуть Воскресіння Господнє. Вже третій рік це велике релігійне свято затьмарює війна.
Коли ми говоримо про ці свята, то ми готуємося до них насамперед духовно, внутрішньо, ми йдемо до сповіді, ми зосереджуємося на молитві і, звичайно, що ми вже другий, вже третій рік переживаємо ці свята в час війни.
Під час посту та великодніх свят церква молиться за захисників та мир. А ще капелани постійно відвідують їх на передовій. Одразу після Великодня отець Микола вирушає у подорож, тому просить приносити для військових гостинці.
Вже в суботу безпосередньо ми будемо цілий день освячувати великодні страви, починаючи від десятої години і кожну годину в нижньому храмі. Ось е, останнє освячення буде о вісімнадцятій годині. Ось, і коли люди приходять освячувати страви, то також буде можливість залишити якісь страви для і пасочки, і якесь м'ясо для наших захисників. Ми у вівторок вирушаємо на схід наших хлопців і обов'язково це передамо.
Покласти до кошика можна різні приготовані страви. Найперше ж там має бути великодній хліб та яйця.
Ми освячуємо Пасху, хліб, так? А м'ясо, так як про згадку про цього пасхального агнця, якого кололося, так і, власне, ці, розділялося ці частини для, для всіх, і ті зілля, і це те, що ми, не знаю, хрін освячуємо там. Ми освячуємо також яйця, крашанки, так? І, і це є знак нового життя.
Те, чого зараз потребує країна – духовного єднання. Тому передовсім до свята вірян наближає молитва. Християни східного обряду відзначатимуть Великдень п'ятого травня.